Словами не описати, як мене тішить цьогорічний кущик мого Дінки. Такий вже акуратний. Я його коротенько підрізала на сантиметрів 40. От хотіла, щоб він був акуратний, бо він видає зазвичай базальні пагони. Це ось так от квітує, і базальні пагони ще стирчать угору. Але в цьому році він послухав усі мої прохання, бо я його прям просила бути акуратним, і видав базальні пагони в ріст всього кущика. Дуже гарно виглядає. Я задоволена. Троянда, до речі, оце важливо. Вона зимує ідеально. Чотири зимівлі чи три. Жодного, жодного поганого пагона. Ідеально білі зрізи. Хвалю. <laughs> Жартую, я не забобонна. І радуюся. До речі, стригла не тільки свій кущик, а ще три не своїх. І вони теж чудово позимували. Пахне, до речі, класно, от як просто нюхати. Та ніби не особливо, але коли проходиш повз кущ, завжди такий якийсь ніжний аромат. Мускусна троянда, Бельгія, розплідник Ленц, 2022 рік. Я його поміряла, до речі, який він у мене виріс. Виріс у ширину на 1,50 м, а в висоту 1,10 м. Ну, красивий, квіти дуже привабливі своїм яскравим кольором. І люблю троянди, які квітують суцвіттями. Ось такий от мій Дінки. <laughs> Хвалю, хвалю, хвалю. Усім дякую і до зустрічі!